Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні я знімаю огляд на мої подарунки, які мені подарували друзі і батьки. Тому, друзі, підпишіться і поставте лайк. Починаємо дивитися подарунки. Це новий вид зйомки, тому підтримуйте це лайком. Починаємо. Перший такий подарунок — це картина за номерами. Дуже прикольний подарунок. Зараз я відкрию і покажу, як це виглядає всередині. Ось так це виглядає всередині. Малювати тут дуже багато. Тому розпочну малювати картину завтра. Далі це такий кейс для малювання. Зараз покажу, що всередині. Ось така розмальовка, фломастери, фарби і олівці. Стругачка і стирачка. Це е, дуже мені стане в нагоді для малювання. Далі подарунок светильник. Нічник-проектор у вигляді космонавта. Зараз відкриваю. Це е, його підставка, а це сам робот. Подивіться, який він милий і прикольний. Він мені дуже подобається. Зараз знімаю плівочку і включу, покажу, як він працює. Подивіться, як класно він показує. Дуже гарний нічник. Камера не передає так, як це е, видно на очі. Це дуже яскраво і красиво. Ось такий класний космонавт. Далі ось така кружка лол, ми її розпаковуємо. Ось така. Далі ось такі акрилові прикраси. Дуже буде прикольно почепити таку прикрасу на рюкзак. Відкриваю. Відкриваю. Якісь пляшечки бачу. Я буду хімічити. Подивіться, тут є інструкцію. Зроблю собі кучу прикрас. Наступний подарунок. Ось така прекрасна сумка. Я розфарбую, і у мене там будуть хранитися фломастери. Або косметика, я ще не придумала. <clears throat> Подивіться, скільки мені подарували канцелярії.